Каже Трамп буквально днями, коли була відповідь на санкції, які він ввів, таке, та нам, мов, типа, там, вони кажуть, нам байдуже і так далі. Ну, каже, окей, я шість місяців почекаю. Подивимося, як вам буде байдуже. Вам же ж байдуже? Ну, давайте. Тим паче, ніяких же обмежень, наприклад, на удари по Туапсе Новоросійську нема. Це дуже важливий момент, друзі. Я, звісно, дуже хотів би, щоб Зе Се У більше били по Новоросійську. <clears throat> Чому? Тому що це перевалочний порт нафти, яка йде потім по всьому світу. От якщо виносити саме там, це, ну, буде суперкатастрофа для Росії. І не лише, а й для тих, хто має інвестиції великі а, в казахську нафту і так далі, яка йде територію Росії, йде до Новоросійська, а потім виводиться далі. Тобто буде порушена логістика, коли вони почнуть втрачати мільйони доларів, то будуть смикати всіх, не лише Трампа. А Трамп буде говорити, ну окей, йдіть на Росію, домовляйтеся, хай сідає за стіл переговорів. Тому цей якраз удар по Ен Пе Зе, про що ми говорили, пане Юрію, він дуже важливий. А, а відтак, скасування цієї зустрічі було, ну, добре, що воно відбулося, це дуже прекрасно. Я більш ніж переконаний, що вона буде, тому що врешті-решт Путін погодиться на е, таку зустріч, він вимушений буде на неї піти для того, щоб Трамп лобіював в Європі зняття санкцій з Росії, але поспішати він з цим не буде, так само, як він, наприклад, от його позиція по заморожених активах. Каже, я тут не причетний. Ну, всі обурюються, я вже це Трамп не підтримує. Я тепер, ну, ще раз пояснюю всім принагідно. У Сполучених Штатах Америки заморожених російських активів близько, ну, восьми-дев'яти мільярдів доларів. Америка єдина країна, яка спромоглася за період широкомасштабного вторгнення конфіскувати біля шести мільйонів доларів російських активів Малофєєва і передати їх Україні. Більш ніхто не конфіскував російських грошей жодного долара. Жодного. Ні Канада, ні європейці. Зараз для європейців постало питання проблемне, де брати гроші на зброю, яку треба купувати в Америці і передавати Україні. Гроші, гроші платників податків вони витрачати не хочуть. Вирішили зайнятися замороженими активами. Трамп би міг би сказати, ні-ні, не чіпайте, так як то раніше було. Я ж більш ніж переконаний, що розмови Байдена із Урсулою фон дер Ляєн по цій лінії йшли, ну, скажімо так, давайте не чіпати Росію. Так воно виглядало. Сьогодні Трамп каже, я не при ділах, ідіть розбирайтеся там із Європою і Росією. Вони там з'ясовують ці стосунки. А європейці піджимає ця історія, тому що е, американці гроші не дають. І я вбачаю, що зараз саме такою позицією, нібито на перший погляд відстороненою від е, російсько-української війни, Трамп дав зрозуміти, що я не буду допомагати Росії. От просто не буду. І заважати не буду європейцям. Вони мають вирішувати це самі. Зверніть увагу на історію із військовими. Враховуючи те, що навіть Чехія, Німеччина збільшують призов до війська, з'являється більше можливостей у країн НАТО, Європейського Союзу збільшувати свою присутність на східному фланзі. Американці потроху виводять війська звідти і будуть це робити надалі, тому що з початком широкомасштабного вторгнення вони збільшили там свій контингент на тридцять тисяч, на відміну від європейців.
А тепер Європа стає більш суб'єктною і через, ну, яка не доходить через голову, дійде через те місце, на якому ви сидите. Отак зараз Трамп зробив з Європою. Їм доходить, що треба бути більш дієвішими, і <laughs> Росія з цим нічого не може зробити. Це також інструмент тиску на Росію. І попри те, що це дається дуже величезною ціною нашою, ця вся історія, зміна політики Європи, але відмова від зустрічі з Путіним, ну, це якраз черговий доказ того, що я просто так марнувати час твій не буду. Конкретно має бути рішення про зупинку вогню. Просто нагадую, друзі, коментар Трампа після зустрічі з Зеленським. До речі, ми там відіграли не останню роль в цьому процесі. Заява його була у Truth Social про те, що ви маєте зупинитися, розійтися по домівках, потім сідаєте за стіл переговорів. Тепер читаємо цей самий мирний план, так званий мирний план, який публікувала Європейська служба Радіо Свободи минулого тижня. Там першим пунктом записано зупинка вогню, потім переговори. Це, друзі, мирний план Дональда Трампа, але написаний європейцями під Трампа. Тому поки що так все зростається, як на мене.
Вчора росіяни демонструють атомний підводний човен Хабаровськ. Позапозавчора Путін розповідає про Посейдон і Сармат. Поза-поза-позавчора він говорить про Буревєснік.
Да.
І все це на тлі заяв Дональда Трампа про ядерні випробування і вказівку Вашингтоні починати ці ядерні випробування. А сьогодні з'являється повідомлення про те, що ядерні випробування пройдуть, але вони пройдуть там без, без вибуху, я так розумію. Там таке слово ще цікаве якесь було вжито, значить, субкритичні випробування ядерної зброї під землею, але там без вибуху, без цепної реакції відбудеться. Я хочу запитати, це все гра м'язами між двома країнами, чи нас чекає, ну, сорі, там ядерна зима, або, наприклад, все до цього йде? Як ви на це дивитесь, на ось цю ядерну риторику, яка, ну, вже давним-давно такого не було?
Між п'ятьма суб'єктами, не двома, а між п'ятьма суб'єктами зараз іде така риторика. Минулого тижня ми бачили, ну просто, ну, цікавезне дійство в Офісі президента України. Президент України, голова Служби безпеки Малюк сидять і розповідають, що вони знищили Орєшнік в двадцять четвертому році, друзі.
Орєшнік, да.
Зараз двадцять п'ятий рік закінчується, тобто майже півтора роки тому. Це було в ніч, якщо не помиляюсь, з восьмого на дев'яте липня двадцять четвертого року. Це підтвердили в Головному управлінні розвідки. Потім було розказано про те, що ми можемо виробляти, виготовляти, вкотре, куди ми можемо бити і так далі. І говорить такий натяк, а, сказано, Орєшнік може з'явитися або з'явився вже у Білорусі, він може вдарити так, зона ураження дуже велика. Європейцям треба приготуватися.
Перед цим була заява від міністра Бельгії, який сказав, що якщо хоч якась одна ракета російська прилетить на столицю країни НАТО, Москву зрівняють із землею. Перед цим було кілька заяв від е, е, європейських військових чиновників, які говорять про те, що у Європі достатньо сил і засобів, щоб чинити спротив російській агресії, якщо така буде. А Китай на початку вересня продемонстрував свою ядерну тріаду. Також не випадково. Це нібито було і раніше, але Китай заявив, що він також має достатньо потенціалу. І Дональд Трамп в інтерв'ю телеканалу сі бі ес News, коли говорив про ядерне випробування, він каже, це відповідь Китаю і Росії, Росії і Китаю, які не говорять про ядерні випробування, але каже, ми знаємо, що вони їх проводять. І наголошуємо. Та в мене в нашій країні є а, ядерних засобів, щоб сто п'ятдесят разів знищити планету. Ну і тут і Путін говорить про те, що Посейдони, орешники, підводні човни. Мені це все нагадує історію про Карибську кризу, але не в прямому сенсі, а в сенсі саме збільшення риторики. І ми з вами вже тут говорили про те, що просто-напросто це вже призведе до необхідності сідати за стіл переговорів, щоб не було цієї ядерної зими, тому що використовувати ядерну зброю ніхто не буде. Я сумніваюся, що олігархи російські або товстосуми в Штатах, чи в Європі, чи в Китаї готові жити в бункерах. Ну, відверто. Звісно, можна все допустити, дивлячись фільми про а, якісь фантастичні сюжети, сюжетами, де якийсь диктатор сидить у бункері, дає команди а, нищити все довкола, спостерігається за від-, по відеокамерах, але ж ми розуміємо, що в випадку там застосування ядерної зброї, то це робити також буде мало реально можливим. Тому я бачу і так цю всю історію.
Пане Валерію, дозвольте запитати у вас ще про ситуацію у Покровську. Що ви про це думаєте? Я розумію, ну я точно не військовий експерт, але, можливо, ви прокоментували би цю ситуацію, плюс, що ваші гості, можливо, з приводу ситуації в Покровську говорять, тому що для глядачів швидко нагадаю, з'являється інформація про десант, висаджується десант під керівництвом Буданова, з'являються раптом світлини Буданова під Мирноградом в напрямку до Покровська безпосередньо. Ну і далі починає таке нестись, про що, ну, там в інформаційній площині говорять в останні декілька днів. І від Дейнеги, що треба виходити, і від Бутусова, який критикує цю висадку десанту, і від інших, наприклад, там Інститут вивчення війни, який пише про те, що успішно все минуло, ну, і інсайдери, які з'являються і так далі. Ситуація дійсно складна, але як, от, як, як ви на неї дивитесь?
Я можу лише спиратися на коментарі тих, кого я особисто знаю, і хто спілкується з військовими, бо я не на місці, я не можу дати об'єктивної оцінки. Але враховуючи ті коментарі, які вже лунають, то ситуація мені дуже нагадує Курщину. Дуже. Бо Дейнега пише про великі втрати, які можуть бути, якщо не вивести війська своєчасно. Мається на увазі матеріальні, але, каже, він вже звідти не забереш техніку і так далі, там на мільйони вона залишиться.
Це саме стосується і навчених, і доволі досвідчених військових. Тому, друзі, я перепрошую, але я поки що офіційно, не то що офіційно, я ніяк це коментувати не можу. Єдине, на що ми можемо зважати, це на те, що говорять люди, хто дотичний, і знову ж таки треба верифікувати цю всю історію. І, і що я вбачаю за цим, про що я говорив на початку. Для Путіна це дійсно питання, ну, не те, що екзистенційне, але стратегічне, аби довести, і Трамп у тому числі, що, дивіться, Україна слабша, вона здає території, я завойовую, тому в мене є перевага. Для того, щоб Трамп тиснув на Україну, тому що сьогодні основний посередник у переговорах Росії та України, яких немає для підписання якоїсь угоди про зупинку вогню, це є Дональд Трамп. І в залежності від того, яку він позицію займатиме, і буде формуватися і переговорна позиція загалом. І навіть вона буде формуватися не Ердоганом чи якимсь там іншим, хоча <clears throat> суб'єктність, перепрошую, Європи, Китаю, України, Росії та Америки у переговорах, які будуть проходити в п'ятисторонньому форматі, я, ну, я іншого просто не бачу. Заперечити складно. Тобто всі суб'єктні. Втім, хтось має більшу перевагу, хтось меншу перевагу, а е, яка там ситуація на Покровську, ну давайте дочекаємося вже більше деталей.
Поза будь-яких сумнівів, я хочу подякувати вам за цей ефір, пане Валерію. Спасибі величезне за черговий класний, класний ефір. Бережіть себе і до зустрічі.
Хай щастить, пане Юрію.